І попри такі обставини, ми учора вболівали за наших Alyona Alyona і Jerry Heil на Євробаченні. Вони впевнено подолали півфінал і тепер у фіналі змагатимуться одинадцятого травня. Теж обов'язково будемо дивитися. Пам'ятаю, як торік в укриттях, саме тоді була повітряна тривога, і я в укритті теж дивилася Євробачення двадцять двадцять три. А про перший півфінал зараз поговоримо з народною артисткою України, суддею нацвідбору на Євробачення двадцять двадцять чотири Джамалою, яка до нас приєднується. Джамало, добрий день вам.
Доброго дня, доброго дня.
Поділіться своїми враженнями від півфіналу, як вам виступ наших?
Ну, звичайно, я дуже пишаюсь дівчатами, як вся країна вболівала вчора, бо це завжди так хвилююче. Хоча історично так склалося, що ми єдина країна, яка завжди проходила фінал, все одно хвилююче, тому що е, ну, якби опинитися в півфіналі, ви тільки уявіть собі, можливо, наші співвітчизники не зовсім розуміють, але ви тільки уявіть, Австралія вчора не пройшла. А Австралія, яка дійсно постачає дуже багато музики у світ, яка є трендом і так далі, і так далі. І багато країн, на жаль, Польща не пройшла, Молдова не пройшла. А ми пройшли, і це дійсно дуже круто. Я пишаюся, це досягнення дівчат і команди. Я, я вболіваю всім, я завжди з ними, їм все коментую в особисті після кожної репетиції, вони на зв'язку зі мною. А, і, ну, тобто, з самого початку з нацвідбору, як я і сказала, що будь-яка порада, я поряд. І так ми і підтримували зв'язок, так що будь-яка моя, якщо порада стане при нагоді, я буду щаслива. Насправді я реально знаю, що ще можна додати саме технічно, щоб дійсно нам не бути нижчим другого місця. Але це суперсекрет, який я буду казати їм тільки в особисто.
Ну, я сподіваюся, ми побачимо результат одинадцятого травня під час фіналу. Але номер надзвичайний, і я думаю, що глядачі в Україні могли бачити в ньому набагато більше, ніж аудиторія, яка, наприклад, не знає, що таке фосфорні бомби, на щастя, яка не знає, як усе це виглядає. І тому, як на мене, наш виступ, він прям інший. У вас було таке відчуття, що ми наче на якомусь іншому рівні говоримо і виступаємо?
У мене було таке відчуття, в мене є таке відчуття, бо е, завжди на майданчиках, яких я так само виступаю е, зі своїми пісні, піснями, там дев'ятнадцять сорок чотири, я завжди, е, знаєте, це наче ти постійно конкуруєш зі святом, який відбувається, але ти маєш дати свою нотку. Для мене дуже важливо, що ми приймаємо участь в Євробаченні, що ми не можемо, насправді, як би це дивно не звучало, прям не можемо відмовити собі е, брати участь в цьому конкурсі, тому що нам він потрібен як ніколи. Це супермайданчик, це класний конкурс, це суперплатформа для того, щоб знову показати себе, щоб знову заявити е, Україну на музичній мапі світу, щоб знову сказати під час інтерв'ю, яких там відбувається безліч, е, сказати про Україну, що війна триває. Так що я думаю, що це дуже-дуже важливий майданчик для нас всіх. Неважливо, який буде там результат, все одно вже є е, класний фідбек, класне відчуття від того, що пісня змістовна, е, номер потужний, е, дівчата, все це разом дуже гармонійно для мене.
Звісно, що для нас наші завжди будуть найкращими, але якщо говорити про інших конкурсантів, які вчора виступали, або, можливо, бачили репетиції уже другого півфіналу, то хто вас найбільше вразив?
Я тільки буду казати про перший півфінал, що ми не знаємо, хто там буде все ж таки в гранд-фіналі загальне. Я буду коментувати це в прямому ефірі, тоді вже буде все детальніше, це все видно. Але от зараз я можу сказати, що Люксембург здивував, і що приємно, що наш співвітчизник ставив номер. І дуже, ну, пісня, і сама дівчина дуже приємна, і враження від неї. А потім Португалія мені сподобалась, хлопець з Німеччини, а, класна пісня, потужна. Ну, тобто є конкуренти, конкуренти є. А от, тут все залежить, дійсно, конкурс Євробачення, мені здається, можна любити тільки за те, що ніхто. От знаєте, Альона мені пише там в особисті, каже, Боже, ми там, я там впала е, на сцені, і ми через це там впали в букмекерських ставках. Я кажу, Боже, Альона, не кажи мені цього. Ніколи не дивись букмекерські ставки, нічого не читай. Конкурс Євробачення – це така штука, в якій а, все це е, наводиться спеціально, але виконавець має виходити, е, ну як би сказати, чистим, а, сповненим перемоги на сцену, а інакше не працює. Тобто ніхто, повірте мені, ніхто не знає, жодний букмекер не знає е, сто відсотків, тому я навіть, навіть це не рахую, не рахую не, і, і не рахуюся з цим, <laughs> тому що реально, е, мені здається, все залежить від дівчат, від їх настрою, як вони зберуться, як вони зроблять технічну пісню досконалою, як вони там доведуть до абсолютного е, ну, стовідсоткового результату весь номер, тому що там, мені здається, були якісь операторські погрешності, якісь там були такі нюанси, ну, типу, які мені там, типу, були помітні, а можливо, комусь там непомітні. Але от мені хочеться, щоб вони вже так вдосконалили якраз на гранд-фіналі все ж таки свій номер, і було все просто вау.
Ну от, окей, про букмекерів не будемо сильно говорити, вони наразі Хорватії пропонують, прогнозують перемогу.
Не знаю.
Така дуже запальна, весела пісня. Але от цікаво, Перемога на цьому конкурсі, вона залежить від того, щоб ти потрапила або потрапив в нерв якійсь аудиторії, чи якісь інші фактори.
Не знаю. Угу.
Просто якщо дивитися на Хорватію, то тоді нерв – це радість, це таке, знаєте, святкування дійсно, якась ем, ем, веселість, отакі під, піднесеність.
Ніхто, ніхто не може вгадати настрій, а тим паче е, дуже зухвало думати, що ага, якщо там в того, там в Ларін, наприклад, вийшла в тому, в тому році з такою піснею, зроблю таку саму, і в мене так само вийде. Ні-ні-ні, це так не працює, тому що іноді буває це пісня соло, іноді молитва, іноді це щось таке дійсно веселе, або нетто на кшталт таке гумористичне, або Сабарал, який просто стояв і співав, і без номера, і без цього там якісь... Ну, коротше, тобто тут ніхто... Ніхто не може щось прогнозувати, мені здається, все залежить від... Я от дуже багато надій полягаю саме на дівчат, от саме на Jerry, саме на Альону, з яким настроєм вони вийдуть. Мені дуже хочеться, щоб вони були світлими в очах. Мені дуже хочеться, щоб вони були сто відсотків потужними і досконалими в вокалі, в інтонації, технічно. Ну, тобто я розумію, що, ви знаєте, конкурс Євробачення зараз за ці роки став не просто конкурсом пісні. Дійсно, я дуже хочу, щоб ми отримали високі бали від журі. Якщо це буде заспівано технічно недосконало, в нас будуть погані бали від журі, а ми теж маємо їх враховувати, розумієте? Глядачі – це супер, це п'ятдесят відсотків, це кайф. Вони за нас будуть голосувати, я впевнена, тому що багато хто читає тут і війну, і боротьбу, і єднання жінок. Це все нам підходить. Але мені хочеться, щоб ми отримали і там, і там абсолютну перемогу, розумієте? Хочеться, щоб і журі за нас проголосувало, бо ми будемо знову будемо сваритися, а що ж журі за нас не голосує? Голосують журі, як правило, це професіонали, музиканти або около музичної індустрії люди. І отут вони прискіпливі, там, там не заспівала, там беки торчать, там щось там ще. Ну, коротше, вони розбирають пісню по кістках.
Угу.
І тому хочеться, от щоб, якщо тут казати вже, то хочеться, щоб тут вже у нас теж було сто відсотків, розумієте? От, тому от за це я саме і вболіваю, щоб ми отримали і там п'ятдесят, і там п'ятдесят.
Що ж, ми будемо тримати кулачки за Alyona Alyona, Jerry Heil одинадцятого травня на фіналі Євробачення.
Да.
На жаль, голосувати Україна не може, але тим не менше просто вболівати тут, так.
Але вболівати, вболівати, це дуже допомагає, дуже, повірте мені, я точно знаю, <laughs> допомагає.
Що це відчувається, та навіть до Швеції дійде наша, наша підтримка.
Дуже підтримка.
Дякую вам величезно, що ви приєдналися.
Вірю, вірю в дівчат, вірю, вірю в Україну, вірю в нашу перемогу.
Дякую.
Обіймаю. Дякую вам.
Дякую вам. Це була Джамала, народна артистка України, суддя нацвідбору на Євробачення двадцять двадцять чотири.
Дякую.